Лев і осел, що вдавав царя. Мав чоловік осла, і той осел став старий, і дуже йому надокучило господаря нагайок набирати. Покинув він його та й пішов у ліс жити. І так собі ходив, набувався і не хотів ліпшого життя, як у лісі. Але по лісі ходив лев, і осел, як побачив здалека лева, то не стямився і відразу впав на землю, як неживий. То поки лев не дійшов, осел собі роздумав, що має робити. От приходить лев та й питає: «Що ти таке? А ти що?» – питає осел. «Я цар над усіма звірами». «О, то ти, – каже осел, – брешеш». «Як ти смієш таке казати?» – заревів лев. «Чому ж це я брешу?» – питає осел. «Бо ти неправду кажеш, адже цар я». «А то ж відколи ти цар?» – питає лев. «Усі знають, що з роду з віку я цар над усіма звірами». «Ну, коли це правда, – каже осел, – то ти мусиш мати якусь відзнаку». «Ну, а ти маєш?» – уже легше питає лев. «Та певно, що маю», – каже осел і поволеньки встає, бо він говорив з левом лежачи. Підіймає задню ногу, де акурат була нова підкова прибита, та й каже: «Бачиш, оце моя царська печатка». Мабуть, він таки справді цар, подумав лев, і дуже йому встидно стало. Але надумав зробити з ослом ще одну річ. Знаєш, каже, що? Тепер зробім ще таке. Хто за годину більше звірів наловить, той і буде царем. От розійшлися вони. Лев пішов у ліс і зараз там зайця, там сарну, там цапа. Наловив, мабуть, штуки з десять. А хитрий ослисько пішов на велику галявину серед лісу і там простягся, мов неживий. Очі вивалив, вуха опустив, ноги розкинув, здох та й решта. Птахи, сороки, ворони позліталися роєм до нього, зачали його дзьобати, але осел так вправно їх по одній та по дві бив, що птахи навіть не зауважили, що їх стає дедалі менше і менше. От наловив осел птахів, схопився на ноги та й іде на призначене місце, де вони мали стрінутися з левом.
Каже йому лев: от бачиш, я тут маю десять штук, а скільки но ти маєш? Го-го-го, каже осел, це ніщо. А ось я маю, може, штук із шістдесят. Але яких, каже лев. Прошу, ходи, подивися, каже осел. Я зловив тих, що в повітрі літають, а не тих, що землею ходять. Ще дужче засоромився лев, покинув осла та й пішов у ліс. Але здибає його здалека вовк та й каже: Здоров, царю! Вітає його як царя. А лев встав та й сумно каже: Я вже не цар. Ов, та як то може бути? Та ж відколи світ ти нашим царем був, є і будеш. Тихо, не репетуй, каже лев дрижачим голосом, бо справжній цар тут недалечко. А який він на вигляд? Питає вовк. О, я тобі не можу й описати. Вуха, як постоли, голова, як цебер, одне слово, страшний цар на весь світ. Просить вовк лева, щоб ішов йому показати того царя, бо він дуже хотів би його побачити. Та лев не хоче, бо дуже боїться. Каже вовк: якщо боїшся, то позв'язуємо собі хвости докупи, так буде безпечніше нам разом боронитися. От зв'язали вони собі хвости докупи та й ідуть. Виходять з лісу, дивиться лев з-за грубезного дуба, акурат є цар. Каже лев пошепки: он, бачиш того страшного царя? Що? Каже вовк, хіба то цар, то дурний ослисько. А левові почулося, що він уже близько. Як скочить він, як почне втікати, неначе стріла біжить лісом і розщибає, а вовк по пнях, по корчах аж з того дух пре. За якийсь час лев встав, озирнувся, а вовк уже й не живий. Каже лев: бачиш, друзяко, а ти казав, що цар не страшний, та ти лишень з-за дерева на нього глипнув та й відразу духа випустив. Та як дряпонув лев з того лісу, то ніхто його більше там і не бачив аж по нинішній день. От як хитрий осел підманув царя усіх звірів.